Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Rusty Lake Roots. Так. В нас сьогодні що ми будемо робити? Ну що ж, давайте почнімо. З якої ж гілки ми починаємо? З гілки Альберта, через те, що вона зазвичай дає найбільшу кількість таких цих, як це так сказати, найбільшу кількість спойлерів до того, що буде далі. Чи почнемо з гілки Емми, скажімо. Емма. Давайте ж подивимось. Так, Емма в нас, вона шукає свого сина. Скажи мені, будь ласка, про що ти думаєш? Ти все ще думаєш про свого сина. Ну, зрозуміло. Так, нам потрібно зібрати фарби і зафарбувати різними фарбами картину. Добре. <clears throat> Так, тут в нас ягода. Що це таке? З дупла щось полилося. Якась смола, мабуть. Ягоди, можна ягоди перетовкти, так? Не забираєш з ягід, добре. Тут в нас пензель, є пензель, це чудово. Так, і закриті двері на замочок. Давайте ж на квіточки, що ось це, і це дуже добре. Здається, я таку насінину вже, отаку. Я вже десь її бачив в попередніх іграх. Це в нас квіти, вони різного кольору, значить, нам треба буде по кольору визначати, яким кольором замальовувати, які об'єкти. Добре. Я вже бачу, що одна людина трішки вище над землею, це мені не подобається. Так, відкриємо ж, дізнаємося, що це в нас таке. Пляшка. Пляшкою можна перенести? Ні. Це можна сюди докласти? Ні. Це сюди докласти? Ні. Щіткою? Ні. <clears throat> Дуже здивований. Добре, давайте спробуємо смолу забрати пляшкою. Добренько, забрали. Смола. Ага, смолою ми розвели фарбу. Червона фарба. Опа. Я зрозумів, це в нас будуть олійні фарби. Ось як виявляється, вони робляться. Дуже цікаво. Ось чому там олія є. Угу. Окей, в нас вже є 4 кольори, які нам саме 4 і потрібні, так? Дуже добре. Та-та-та-та-та-та. Тепер треба знайти ось такі ці квіточки. Ця квіточка в нас чорного кольору. Правильно? Дайте подивлюся ж ближче, чи це зелений. Ой-ой. Так, добре. Мені треба, мабуть, перемкнути режим.
Щоб я хоч якось кольори бачив. Ня, ніфіга, не можу. <laughs> Дуже зливається. Будемо сподіватися, що це зелений. Зелений або темний, отакий темний. Так, добре, ось тут людина одна. Таким кольором, ось друга людина таким самим кольором. Ага. Ага, добре. Так, окей. Окей. <clears throat> Ось така квіточка в нас, вона якась, типу, така. Отака? Це цей колір? Ні, ось це цей колір, а це якийсь не червоний. Ну добре, буду шукати, значить, таку квіточку. Ось це тут такою квіточкою, це ось це. Ой. Це ось це замальовується цією квіточкою. Угу. Угу. Угу, угу, угу. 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 Угу, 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 угу. Угу, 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 угу. Добренько, замалювалося. <clears throat> Це в нас точно червоний. Я так розумію, що це один коричневий, один червоний. Ось це в нас червоного кольору. Сонце таке червоне, так? Ага. А це в нас от таке коричневе. Я зрозумів. Темна постать і жінка. Сестра, яка померла. Значить, а тут в нас залишається білий? Правильно, так, білий. Білого кольору в нас будинок. Добре, так, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Замалювали біленьким будиночок. Контур зробив. Тепер чик-чик-чик-чик-чик-чик. І всередині все замалював. Ну що ж, картина готова. Що скажеш? Думаєш про сина. Чи нам не вистачає якогось одного кольору? Для неба синього, скажімо, кольору. Не розумію. Здається, я вже все замалював, все зробив. Колір цього, чорний колір. Всі кольори використав. Всі доступні кольори використав. Що ти скажеш? Не знаєш, де твій син? Ну, я теж... Я знаю, де твій син, але я ж тобі не можу сказати, що його треба шукати в криниці. Але я і не знаю, чи взагалі живий він досі. Так давно його в криницю скинули.
І що мені тепер робити? Так, хвилиночку. 1, 2, 3, 4, 5. Ну-ка, 5. А в мене скільки кольорів? 1, 2, 3, 4, 5. Ну, всі 5 кольорів є. Мені ще небо треба замалювати якимось кольором. Яким? Червоним? Взагалі всю картину червоним замалювати. Погана картина. А. Я зрозумів, я помилився. Так, я помилково не в той колір зафарбував. Окей, будиночок, значить, в білий колір. Я думав, що я можу одним тільки єдино правильним кольором зафарбовувати. Добре, будиночок в білий колір. Це точно. Ось цей, ось це темний колір якийсь. Темний. Ось такий темний. Це точно він. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Добре, людей замалював в темний колір. Ця квіточка, можливо, вона світлішого відтінку. Так, оце я дуже не люблю в іграх, коли присутні ці всі штуки з кольорами. Просто ненавиджу. Це особисто для мене це як знущання, бо тут між цими двома кольорами я просто не бачу різниці. Так. Тут, можливо, сонце саме темніше. А ця штучка світліша, червоне таке. Хоча це нелогічно. Ага, ось, значить, як. Все, готова картина. Значить, якщо картина готова, значить і обставина теж вже здійснилася. Ну, так. Окей. Це значить, це ще одна гілка від неї. Так, це її син. Високо піднялась, високо, значить, тобто це вже він дуже-дуже багато часу минуло з моменту тих всіх страшних подій. Давайте ж на центральну гілку перемістимось. Подивимося. Ого, як багато. Леонард — це син Іди і Самюеля, так? Окей, ви хочете грати? Про що думаєш? Л, Л, Т, Т. <laughs> Ага, значить, мені треба якесь слово. Ага, мені потрібно багато слів для того, щоб зіграти їм всім мелодії.
Так, що тут написано? Папер. Ага, мені треба декілька частинок паперу, значить. Привіт. І зробити так, щоб вони зіграли мелодію разом. Добре. Сюди, сюди, сюди. Добренько. Все є в нас. Ти в нас що скажеш? Про що думаєш? Про те, що хочеш почути музику. Так, скрипка в нас. Скрипка в нас буде Е, Г, Е, Г. А, Е. Я бачу, що вони не повторюються, значить можна просто записувати. А, Е, А, Е. С, Б, С, Б, Т, Л, Т, Л. Так, добренько. Тобі потрібно дати Т, Л, Т, Л. Чудово. Тобі потрібно дати Е, Г, Е, Г. Тобі потрібно дати С, Б, С, Б. Добре. А тобі потрібно дати А, Е, А, Е, А, Е. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. There will be blood. Окей, це в нас вже перехрещується з тим, що було до цього. Там буде кров. Ми маємо дві цих фігурки. І немає батьків. Вже в малого нема батьків. Думаєш, де ділися батьки? Так, стара. Ти теж не витерпіла тяжкої долі зуби. У мене тепер є зуби. Це що, це кінець? Серйозно? Малий просто в шоці. Капець, ну таку от ти маєш члена сім'ї в себе одного. Скільки ж він наворотив всякого лиха, це просто страшне. Фух, так, добренько. Наступна гілка вже, власне, сина, значить. Давайте дізнаємося, що ще ж зробила ця паскуда. Що ти там собі надумав? Розказуй. Що тобі якась пробірка дивна.
Ти хочеш якусь цю рідину зробити? Так, зачекай, поки я це буду розкривати. Добре, це відкрию. Це що це? Це яйце, а це... Яйце? Картопля. Яйце і картопля. Вони тобі навіщо? Так. Це воду потрібно чи насінину? Спершу яйце, після того воду. Три штуки з цієї. Не зрозуміло. Так, щось там внизу. Опа! Привіт! Тримай картоплю. Флінц. Може, яйце тобі? Це значить цей. Це син сестри. Син сестри. Ось хто це. Я прям впевнений. Він в криниці був і тепер він там опинився. Так, тут, значить, в нас з крана тіче водичка. Це, мабуть, якось можна запалити флінц. Ось так, дуже добре. Звідси в нас це випаровується. Так, хвилиночку, давайте подивимося, що в нас куди треба. Оця водичка мені не зрозуміла. Але зрозуміло, що мені потрібно через спершу яйце дати, так? Egg. Що ж це за яйце таке? Так, спершу давайте закинемо сюди його. Опа, закинув. Мені потрібно... Pot. Не можу набрати водичку сюди. Угу. Я бачу, що з цього боку можу подати. З цього боку можу подати цю штуку? Не можу. Це йде так вниз, це йде вверх. Ня, не буде. Отак треба. І так не буде. Ха. Добренько. З цього боку що ж? З цього боку. Тут мені треба водичку залити. Водичка попадає? Добре, попадає водичка. А, ця штука попадає. Водичку треба що? Прямо мені треба подати водичку. Зараз. Водичка. Капелька повинна. А, вода має з цього боку заходити. Добре, з цього боку має зайти вода. Значить, сюди воно піднялось, сюди опустилось, сюди пішло. Так.
Сюди. Що? А я... Що? Мені треба, щоб сюди йшла вода? Серйозно? Але це ж нереально. Взагалі нереально. Добренько, сюди заливається ця штука. Так, тепер якщо я сюди, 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 опа. А тут вниз повернув, хоп-хоп. А і ніфіга. Отак от. Чить. О, все, супер. І тепер водичку відкриваю, вода тепер з цього боку заливається так, як треба. Але зверху. Мені треба спершу подати поц. Де це я ще набрати можу? В тебе ж точно нічого немає, правда? Ну і я так думаю, що нічого немає. Може, в тебе щось є, друже? Немає нічого. Може, ти щось можеш мені зробити? О, це жахливо! Скільки ще разів ця гра буде мене так травмувати? Фух. Що там, тобі вдалося чи не вдалося? Не вдалося тобі ще. З цього боку має заливатися вода. Зверху має попадати ось це. А, можливо, мені зараз треба його зверху закинути. Тако чик-чик. Окей, і воно так шух-шух-шух-шух-шух пішло. Вниз, вверх. Ось так. Чикс. І все, тепер сюди воно піде вверх. Хоп і хоп. Все, попало. Тепер мені треба третім подати звідси. Так, воно подається, добре, без питань. Тепер ця штука хоп-хоп-хоп-хоп, сюди, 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 сюди. Оп, і звідси повернув, і воно сюди зайде.
Це щось бредотне вийшло в нас, коротше, я поняв. В нас вийшла якась дитина. І що, в нас пішла ще одна гілка. О, це то тут твісти, звісно. Це зараз твістануло, так твістануло. То це в нас виходить тепер наступне покоління буде йти. Наступних трійко. Чомусь я думав, що ця гілка відломається, а вона не відломалась, а навпаки лишилася на дереві. Шокований. Так, ну що ж, хронологічно треба буде починати з цього, значить так, тик-тик-тик. Ну, наразі мені дуже цікаво, що там далі, але я не буду перевантажувати, дуже довге відео робити не буду. Це дивно і дико, просто. Значить, в нас в'їхав цей чоловік до свого дядька. Дядько в нього скопитився. Він після того одружився з жінкою. В них народилося троє дітей. В цих трьох дітей в Семюеля з'явилася дружина Іда, в них з'явилась дочка. Дочка чи син в них? Син, здається, в них з'явився. Син. Далі в Емми з'явився син від квітів, і Альберт цього сина скинув в криницю. Емма його шукала і у відчаї, не знайшовши його, заповіла своєму сину, що якщо він колись до неї повернеться, то нехай шукає її в зірках. І померла. Далі в нас Альберт зробив якусь незрозумілу дитину, ніби як з яйцем Іди. Якось так це виходить. І в нас наступне оце покоління Еми, син Квітів і Еми, син Семюеля і Іди, і виходить дитина Альберта і Іди. І це в нас оце наступне покоління. Що ж там далі буде робитися з цією сім'єю? То вже здається все максимально абсурдним. Це просто, коротше, жахлива штука, жахлива максимально. Правильно? Я тут все правильно зрозумів? Ну, от виправляйте мене, якщо я щось неправильно зрозумів, мені дуже важливо все правильно зрозуміти. Бо тут явно ось в цих всіх подіях є велика кількість зашифрованої інформації, що було в попередніх іграх серії. Що це от ми зараз тільки почали розуміти цю всю штуку. А в попередніх іграх серії, я зараз нагадаю, в нас самі основних діючих персонажів було троє.
Не троє. Дивіться, в нас основні діючі персонажі — це жінка з озера. Це в нас слідчий, тобто це що веде слідство. Далі в нас є ворон і є сова. У ворона є дружина. І все. Ось, це в нас основні діючі позитивні персонажі. Серед негативних персонажів в нас є олень, і в нас є заєць, здається. Ось, в нас є оці негативні персонажі. Зараз в мене чомусь з'явилося таке враження, взагалі-то на хвилиночку. В мене з'явилося враження, що Семюель — це батько цього. Як це його звати? Оцього, що розслідує. Так, слідчого. Що це батько слідчого. Чомусь мені так здалося. Я можу дуже сильно помилятися. Швидше за все помиляюсь. Але чомусь мені здається, що він так-то дуже схожий. З того, як я зараз згадую, як вони святкували його день народження. Але там в нього був дід, а його дідом, по ідеї, мав би бути Джеймс. А Джеймс... А коли помер Джеймс? А сюжет поки що замовчує. Правильно? Сюжет замовчує смерть Джеймса. Що це тут рука? А, прикольна рука. Чи не замовчує? Це тут він з цього діда знайшов в годиннику. Правильно, так, дід в годиннику. Тут в них троє дітей народилося. Це відкололося. Це ж не Джеймс, це його дядько. Я це запам'ятав, це ж окрема гілка, бачите? Трійко дітей. Ось, і діти між собою дурачились. Ну, звісно, вони дуже грубі і злі були. Ну, це діти, вони так себе поводять, таке буває. Але на сімейних таких цих сходках, які тут бували, чоловіка цього Джеймса не було. Де Джеймс? Я не пам'ятаю, щоб показували нам в грі, що з ним щось сталося. Це вже... Це дядько. Це дядько. Тут якийсь перекинутий стакан, ось дядько отруївся.
Перша зустріч з вороном. Це добре. Добре. Недобре. Окей, здається, я тако плюс-мінус все вірно собі склав в голові. Будемо дивитися далі. Тобто, це реально може бути Леонард. Леонард, Леонард. От я не впевнений, що там Леонард. Це в нас хто? Роза. Леонард, Роза. А цього малого як звати? Френк. Ой, наступного разу буде супер і цікаво. Добренько, так само, як і цікаво було цього разу. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних видивах. Пишіть обов'язково свої думки, що ви там знаєте, не знаєте, як ви думаєте, що буде далі, цікаво. Ну, ще що буде далі, не пишіть, а пишіть те, що цікавого вже зараз є, зрозумілого в глобальному сюжеті. І чи правильні мої здогадки стосовно цього. Бувайте! Ніколи не скучайте!